Харків – це Україна. Україна понад усе.
Любіть країну у сні наяву, вишневу свою Україну!
По французской стороне, на чужой планете предстоит учиться мне в университете. До чего тоскую я, не сказать словами, плачьте ж, милые друзья, горькими слезами на прощание пожмем мы друг другу руки и покинет отчий дом. Мученик науки, вот стою, держу весло, через миг отчалит, сердце бедное свело скорбью и
Будто бы замедлилось время, провалился мир вдруг в ее глаза. За одно мгновение успела своим взглядом ты все мне рассказать. Oh my God, помоги мне не отвести от тебя взгляд. Oh my God, дай мне силу не отступить и не сдать назад. Не отступить и не сдать назад. Не отступить и не сдать назад.
Ты хит моего лета.
Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка, як і вся Україна, не залишився осторонь трагічних подій в зоні антитерористичної операції. Університет здійснював організаційну допомогу, брав участь у всеукраїнській акції «Допоможи бійцям АТО через СМС», підтримував та брав участь в акції «Допоможи пораненим». Для потреб військових було передано автомобільний транспорт в зону АТО. В акції донорства взяли участь понад 250 студентів і співробітників. Зібрано і перераховано 70 тисяч гривень, в тому числі одноденна заробітна плата педагогічного колективу. Безпосередня участь у військових діях брали студенти та співробітники університету. Університет прийняв на свою базу студентів та співробітників Луганського національного аграрного університету, забезпечивши навчальний процес, безперебійне функціонування та побутові умови для студентів і співробітників.
Харків – це Україна. Україна понад усе. Вітаємо зі святом захисника України!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всі молодці. Дякую. Все, ребят, спасибо.